Друзі, привіт! Я Ірина і ви на каналі Творчість без меж. Я кілька місяців виношувала ідею по створенню чи то баночки, чи то коробочки для зберігання таблеток для посудомийної машини або засобу для прання. І вирішила нарешті таки цю мрію, цей задум втілити у життя. Для цього я скористалася звичайною літровою скляною банкою. Гарненько її помила мийним засобом, просушила, можна додатково знежирити її за допомогою спирту, і тепер буду наносити ґрунтовку. А роль ґрунтовки у мене буде виконувати звичайна інтер'єрна біла акрилова фарба. Її я наносила у два прошарки, обов'язково давала час, аби вона добре просохла. А потім буду цю баночку декорувати технікою декупаж, використовуючи звичайні столові двошарові серветки. У мене вже серветки підготовлені, тобто білий слой я відокремила від верхнього кольорового, розрізала на чотири частини цю велику серветку, визначилася, яким чином буде у мене розташовуватися цей малюнок на скляній банці, і потихеньку починаю його приклеювати. У спеціалізованих магазинах для декупажу є спеціальний клей. Я, звичайно, не супервеликий майстер, але дуже часто використовую таку техніку, тому клею такого спеціального в мене немає, його замінюю звичайним клеєм П В А. Він доволі густий, тому обов'язково його розводжу невеликою кількістю звичайної води. І, змочуючи доволі жорсткий пензлик у цьому клейовому розчину, я потихеньку починаю приклеювати цю серветку на поверхню, начебто розгладжуючи її на цій самій поверхні. Цей процес повинен відбуватися не занадто швидко, аби не порвати серветку, не пошкодити цей малюнок, але й не занадто довго, оскільки серветка дуже швидко насичується вологою і може порватися, деформуватися, пошкодитися під її дією. Тому треба вибрати свій певний темп, але цей темп приходить із практикою.
Тому чим більше ви практикуєтеся в такій техніці, виконуючи такі роботи, тим швидше буде у вас проходити цей процес. Звичайно, можуть утворюватися зморшки, і це нормально для новачків. Згодом, коли ви вже будете поступово набивати руку, набиратися досвіду, ці зморшки у вас зійдуть, їх майже не буде. Добре, коли серветка має малюнок, який розташований по всій її поверхні, по всій її площині. Але є такі серветки, як у мене, де малюнок розташований лише по периметру, а центр виявляється вільним від малюнка, тобто залишається неоздобленим. Тому після того, як я приклеїла спочатку великі елементи, я заповнюю прогалини, які утворилися між ними маленькими квіточками, які вирізаю з тієї ж самої серветки, з тих, вірніше, самих серветок, бо піде не одна серветка для такої роботи, які у мене залишилися, доповнюю квіточками, листочками і так далі. Коли робота доповнюється такими дрібними елементами, бажано, щоб вони не находили на вже приклеєні серветки або якісь інші приклеєні до цього моменту елементи. Це дуже важливо, мабуть, для роботи, яка буде виконуватися на продаж. Але я такі роботи на продаж не виконую, тому для мене це не є принципово. Проте саме майстри на цьому наголошують, щоб малюнок був єдиним, начебто продовження його відбувалося по всій поверхні коробки або по всьому периметру баночки, тобто, щоб глядач, який дивився, або покупець, який дивився на цю роботу, щоб у нього складалося враження, що це малюнок єдино цілий, що ніде нічого навіть не доповнювалося. Настільки майстерно все доклеюється так, щоб не було видно стиків. Я поки що до цього рівня не дійшла, тому у мене це є, стики проглядають, але я ж кажу, мене це або абсолютно не бентежить, я до цього готова. І я навіть цього разу поекспериментувала, де на деякі квіти я наклеїла зверху ще одні квіти для того, щоб Зробити ефект, такий начебто одні квіти далі розташовані, а одні квіти ближче до глядача розташовані. Ну, начебто такий невеличкий об'єм створити. Не знаю, наскільки це мені вдалося, можливо, це абсолютно не має значення після висихання, але я спробувала погратися. Моя баночка буде мати кришечку, але це буде не пластикова фабрична кришка. Цю кришечку я зроблю своїми власними руками. Беру за основу два кола. Одне коло діаметром вісім з половиною сантиметрів, інше коло діаметром сім сантиметрів. Таких шаблонів, заготовок мені знадобиться певна кількість. Регулюєте цю кількість від своїх вподобань і можливостей. Чим більше таких шаблонів, чим більше таких деталей, тим міцнішою буде ця кришка. Мені необхідно було зробити певну товщину, оскільки ручку буде виконувати у мене ялинкова іграшка, яка має продовгувату форму, і аби вона добре закріпилася на цій кришечці, мені треба було зробити отвір, який би занурював ніжку, яку я вкоротила цій іграшці, в цю саму кришечку. Тому і таких деталей я зробила кожного зразка по три штуки. Ялинкова іграшка має доволі насичений колір, він гарний, але для цієї роботи цей колір не підходить, тому буду його змінювати шляхом перефарбовування. Для цього буду використовувати акрилову фарбу золотого відтінку. Вона дуже добре лягає навіть на таку непідготовлену поверхню, швидко висихає і навіть після першого слою не проглядає оця кольорова яскрава основа, в яку була пофарбована на фабриці ця іграшка. Тому цією фарбою золотого кольору я дуже задоволена. В принципі, за сто грам вона має не таку вже й високу ціну. Придбала я таку фарбу у звичайному будівельному магазині. До речі, такі фарби мають три кольори. Це золотий, сріблий і бронзовий. Якщо брати золото і бронзу, то вони майже однакові. Єдина різниця в тому, що золото має більш теплий відтінок, жовтий, а бронза має відтінок ближче до червоного.
Хоча, якщо обирати, я користувалася колись і золотою, і бронзовою фарбою, мені все-таки більше подобається золото. До речі, така інтер'єрна фарба не має значення золотого, бронзового чи сріблого відтінку, вона добре лягає на будь-яку поверхню, картонну, ось таку поверхню, як ялинкова іграшка, або на застиглий гарячий клей. Все добре зафарбовує. Це її величезний плюс, як на мене. Після закріплення імпровізованої ручки я декорую кришечку штучними невеликого розміру квітами. Додаю листячка, додаю ягідок різноманітних, і моя кришечка готова. Зі зворотньої сторони я буду декорувати кришку в тій же самій техніці, в техніці декупаж, яку використовувала для декору скляної банки. Після того, як все добре просохне, я вирішила зафарбувати зрізи, які відкриваються у картонної основи великого розміру золотавою фарбою, для того, щоб їх замаскувати. Стрічку не хотіла приклеювати, та й в мене не було золотавого відтінку стрічки люрексової, тому вирішила просто зафарбувати ці зрізи. Ну, а далі переходжу до остаточного декору своєї скляної баночки. Буду декорувати верхню частину і нижню частину лляним мереживом, яке придбала в Аврорі. Дуже воно мені подобається, і ціна не така вже й велика на таку якість мережива, тому все супер.
А далі саме мереживо затоную трохи цією ж самою декоративною золотою акриловою фарбою, ледве-ледве торкаючись його жорстким пензликом, змоченим попередньо у фарбі. Перед тим, як тонувати мереживо, пензлик я просушую на серветці. Якщо фарби буде дуже багато на пензлику, то вийде не тонування, а фарбування мережива. Мені цього не потрібно було робити. Тому обов'язково промокую пензлик на серветці і злегка проходжусь майже сухим по текстурі мережива. І виходить дуже ніжне тонування. Ось так виглядає затоноване золотою фарбою мереживо. Дуже гарно, до речі, мені подобається. Сподіваюсь, що також вам сподобається ця ідея і ви спробуєте це зробити своїми власними руками. До речі, аби зберегти декупаж, можна зверху цю баночку покрити лаком прозорим спеціальним або ж звичайним прозорим лаком для нігтів. Тоді малюнок стане більш яскравішим і буде більш стійким до механічних пошкоджень. У мене лаку немає, тому я залишаю поки що баночку в такому вигляді, в якому вона є, без лакування. Хоча в майбутньому я все-таки планую покрити її звичайним лаком прозорим для нігтів. Ну ось і настав найвідповідальніший момент. Заповнюю свою баночку таблетками. Потім в майбутньому планую ще зробити таку ж саму баночку для зберігання капсул для прання у ванну кімнату. Сподіваюсь, що моя ідея переробки скляної банки вам припаде до душі і ви обов'язково відтворите або повторите, або створите щось своє неповторне власними руками. А мене підтримаєте вподобайкою та підпискою на канал.